Вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні маю ось такі красиві яблучка і вирішила приготувати з них дуже смачне та ароматне яблучне повидло. У мене на каналі вже є рецепт повидла з яблук, але сьогодні інший рецепт. Він готується з додаванням карамельок. Це можуть бути карамельки Барбарис або Дюшес. Воно виходить дуже ароматне, мені особисто дуже подобається. Тож я вирішила поділитися рецептом з вами. Кому цікаво, залишайтеся на каналі і готуйте разом зі мною. Яблучка я вже помила, тепер їх потрібно очистити від шкірки, забрати серцевинку і порізати на дрібненькі шматочки. Яблучка ось так порізала і тепер додаємо цукор. На 3 кг яблук йде кілограм цукру по рецепту, але я завжди цукру трішки зменшую. Ось в мене така упаковка 900 грам, і я її висипаю. Ще ж у нас будуть цукерки. Перемішала яблука з цукром і тепер додаємо цукерки. Цукерок у мене 150-170 грам. Перемішуємо яблучка з цукерками. Зараз кастрюльку накрию кришкою, у мене вже вечір. Так вони мають простояти цілу ніч. Вони пустять сік, і завтра ми продовжимо готувати наше повидло. Минула ніч, і ось подивіться, як багато пустили яблучка соку. Цукерочки повністю розчинилися, і тепер ми ставимо наші яблучка на помірний вогонь, будемо варити приблизно 1 годину. Будемо періодично помішувати і кастрюлю кришкою не закриваємо. Яблука варились в мене 1 годину, знімаю їх з вогню, ось так вони виглядають. І тепер з допомогою блендера доведу їх до стану пюре. Подивіться, яке гарне, густеньке у нас вийшло яблучне пюре. Що ми робимо далі? Можна додати 1/3 чайної ложки лимонної кислоти, можна додати 1 столову ложку звичайного оцету. Я додаю 1 столову ложку свого домашнього яблучного оцету. До речі, вже буду починати робити яблучний оцет свій домашній. Також покажу вам, зніму у відео, як я це роблю. Перемішуємо і знову ставимо на вогонь маленький, уже прикриємо кришкою, щоб воно не зіпсувало вам всю кухню. І постійно також подивляємося до нього, помішуємо і проваримо буквально 10-15 хвилин.
15 хвилин проварилося наше повидло з оцетом і перекладаємо його у стерилізовані баночки. І подивіться, воно ще гаряче, а як починає застигати. З цієї порції у мене вийшло 4 півлітрових баночки. Я їх уже щільно закрила ключем, перевертати банки не потрібно. І ось ще трішки залишилося нам спробувати. Подивіться, яке воно густе, хоча воно ще тепле. Тому, якщо маєте яблука і якщо вам сподобався мій рецепт, обов'язково приготуйте таке повидло. І взимку будемо насолоджуватися такими ароматними та смачними ласощами. Можна просто так смакувати, а можна використовувати у випічці. Дякую, що були сьогодні зі мною на каналі. Не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. А хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Всього вам найкращого! Також сьогодні починаю процес приготування яблучного оцету. Яблучний оцет, зроблений в домашніх умовах, набагато смачніший, кращий, ніж той, який ми купуємо в магазині. Він навіть не зрівняється з ними. Тож, хто шукає рецепт домашнього яблучного оцету, це відео для вас. Що ми робимо? Процес тривалий, його можна поділити на три таких частини або на три етапи. Тож сьогодні показую вам першу частину або перший етап, перший процес. Беремо яблука, будь-які у мене спад, вони в мене були на землі, тож я їх помила. Якщо ви яблука рвете, у вас рвані яблука, їх мити не обов'язково. Навіть не потрібно, тому що на них на шкірочці є такий наліт, це бактерії, які будуть сприяти бродінню. Тому рвані яблука не миємо. Далі нам потрібно забрати серцевинку. Розрізаємо на такі часточки і виймаємо серцевинки. І можна дрібненько порізати, можна скористатися терткою, натерти, великою терткою, можна подрібнити яблука з допомогою кухонного комбайну. Так як я роблю на одну трьохлітрову банку, мені не потрібно багато, невеликий об'єм яблук переробити, тож я їх просто дрібненько ріжу і одразу кидаю в банку. Все, яблучка нарізала, наповнила банку не до кінця. 1/3 залишаємо банки вільною, тому що зараз ми сюди ще будемо наливати воду, буде процес бродіння, нам потрібно, щоб було місце. Висипаю тепер сюди пів склянки цукру. Тепер заливаю яблука простою водою. У мене вода з фільтру. Заливаємо, щоб вода просто покрила яблука.
Все. Трішки ось так дерев'яною ложкою або лопаткою перемішаємо. Тепер беремо марлю, складену вчетверо, або якусь цупку тканину, і ось так закриваємо. Нам потрібно, щоб був доступ повітря і щоб сюди не потрапили мушки. Якщо вони сюди попадуть, все, ваш оцет можна буде вилити. Тому слідкуйте за цим. І тепер ставимо в якесь темне місце приблизно на 2 або й 3 тижні. Щодня потрібно буде один раз в день дерев'яною ложкою його перемішувати. Можна сказати, що перший етап ми зробили. Отже, ще раз коротко весь процес. Яблука помили, якщо рвані не миємо, чистимо їх від серцевинки, шкірку не щищаємо, нарізаємо дрібненько або натираємо на терці, кладемо в банку не до кінця, додаємо пів склянки цукру, заливаємо водою, щоб вода покрила яблучка, закриваємо їх марлею або тканиною і все. І потім залишаємо його в темному місці приблизно на 2-3 тижні, щодня помішуючи. Один раз в день потрібно мішати, не забувайте про це. Все, перший етап ми зробили. А як далі ми будемо готувати, я покажу уже в наступному відео.